Українська народна казка «Сніжниця». Були собі дід та баба, бездітні. У піст сніг м'який. Діти баби ліпили зі снігу. Дід і каже до жінки: «Ходім і ми зліпимо собі бабу». Баба й питає: «Нащо тобі баба? Баба в тебе є. То зліпимо собі дитинку». Ну, ходімо, зліпимо. Дитинку то й дитинку. Пішли і давай дитину ліпити. І давай дитині ніжки робити й ручки, голову, вуха, рот, усе поробили. А як зробили вони всю дитину, стала шкіра дитяча обтягатися, стала вона личеньком рухати. Дід та баба радіють. Ось у нас буде дитинка уже, слава Богу, рухається. Через певний час стала дитинка ходити й балакати. Ім'я їй дід дав – Сніжниця. Живе вона, росте не по годинах, а по хвилинах. За п'ятнадцять днів стало півдівки й проворна така. Зве діда дідом, а бабу бабою. Вони нею втішаються. І біла вона, як сніг, і волосся, і лице, як папір, білі-білі. Сусідські дівчатка познайомилися і бігають до неї гуляти, і вона бігає до них. Після великодніх свят сонце піднялося вище, потепліло, так вона на сонці стала підтавати, і ховається вона в холодок. Так дожила вона до Івана Купала. Наплели дівчата в цей день вінків, наклали вогнище біля річки і просять діда з бабою, щоб відпустили сніжницю з ними стрибати через вогнище. Пустили її. Дівчата вінок на неї наділи і повели стрибати через вогнище і пісні співати. Розігналася сніжниця за ними і як забігла на вогонь, так тільки її й бачили. Вона там і розтанула. Прийшли дівчатка до діда з бабою і кажуть, що Бог зна, де їхня сніжниця й поділася. Дід з бабою й кажуть крізь сльози: вона ж зі снігу виросла, то як на вогонь наскочила, так і розтанула. Як були дід з бабою самотні, так і залишилися сумувати.